Привіт! Я дуже рада, що ви заглянули на це відео, тому що сьогодні хочу розповісти вам історію, яку, напевно, не так часто чуєте. Це історія про те, як я без художньої освіти, без впевненості у своїх силах знайшла свій шлях до творчості та стабільного доходу більше ніж три тисячі доларів. Можливо, це стане і поштовхом для вас. Знаєте, що найцікавіше? Кілька років тому я навіть уявити не могла, що буду займатися малюванням, і тим більше, що це стане моєю основною роботою, яка приносить мені дохід. А все почалося з однієї випадкової ночівлі в подруги. Це було в іншому місті, я приїхала в гості. Вона мене запросила в студію, де ми мали створити картину. Почула я це і подумала: боже, це взагалі не моє, я не маю таланту, не маю ніяких навичок, не буду погоджуватися. Але подруга все ж таки мене вмовила, сказала: спробуй, ти ж нічого не втратиш. І в той момент я зрозуміла, що це шанс, і вирішила не відмовлятися. Хоча було, чесно кажучи, і страшно. І ось перший урок, я вже стою в цій студії, переді мною полотно, фарби, пензлі, в мене навіть мурашки зараз, коли це все згадую. Я навіть не знала, з чого почати, що я взагалі можу створити. Тому я просто почала малювати, десь по інтуїції, десь за підказками викладача. І знаєте що? Через декілька годин я просто стою і бачу перед собою цю картину. Це був український пейзаж із пшеницею і маками. Я просто пам'ятаю, що не могла повірити, що це я створила своїми ручками таку красу. Це був момент відкриття, момент натхнення, яке реально мені просто дало якусь таку хвилю нової, нових емоцій, де я зрозуміла, що малювання – це не просто процес, це спосіб виразити свої емоції, спосіб відчути щось справді нове і унікальне. І тут мій перший інсайт – не бійтесь пробувати, тому що навіть якщо ви не вірите в себе і здається, що це точно не для вас, просто спробуйте і не відмовляйтеся від шансів, коли вони з'являються. Це може змінити ваше життя. Повірте, ваші таланти десь є, і вони можуть бути приховані, але вони точно є. Після цього я почала займатися малюванням вдома. Так я й почала створювати свої перші роботи без того, щоб хтось мені казав, як правильно. І ось що важливо, тут не потрібно боятись помилок, тому що я знаю, що багато хто з вас думає, а раптом я не зможу, а раптом це все не вийде. І це нормально, тому що це частина процесу. Не буває людей, які відразу створюють шедеври. Дозвольте собі помилятися, тому що саме в цьому полягає навчання – в спробах і експериментах. Я отримала великий результат тоді, коли почала просто малювати, не думаючи, що буде далі, тому що без цього неможливо ростити свої навички. Так, були моменти, коли я взагалі не розуміла, що я роблю. І тут шок-контент, момент, який завжди найбільше дивує людей. По вайбері, онлайн форматі, коли у мене щось не виходило, викладачка студії розказувала, що треба змінити, підправити, і це був найрезультативніший момент росту. Тому що я не покладалась на когось, як зазвичай це буває в арт-студіях. Такий, зараз я щось не так зроблю, викладач прийде, домалює.
А до кінця досиджувала і пробувала максимально змінити роботу в кращу сторону. І тому я вважаю, що онлайн формат навчання, який пропоную я, найкращий формат, щоб навчитися створювати будь-які картини. Своїм учням я також надаю зворотній зв'язок у форматі онлайн, і в них виходять ось такі прекрасні роботи. Я пояснюю, як можна краще зробити роботу, і не просто виправляю, а надихаю, показуючи, як це все може бути простим. Це, до речі, ще один важливий момент – знайдіть того, хто підтримує вас і хто вірить, тому що дуже важливо, особливо на старті, мати таку підтримку. І ось другий інсайт – знайдіть ментора або людину, яка буде вас підтримувати, тому що їхня віра може змінити все. Але не думайте, що було все так просто. Як тільки я почала малювати серйозно, тоді з'явилася ще одна проблема – це синдром самозванця. Мені було всього сімнадцять, коли я переїхала до Києва і почала шукати роботу у сфері малювання. І знаєте що? Я почала з того, що мила пензлики в студії. Так, це було початком, але згодом я починала викладати і працювати під замовлення. Так і з'явився страх і сумніви. Мені здавалося, що я недостойна продавати чи навчати без художньої освіти. Ніхто не буде оцінювати мої картини. І зараз, сидячи тут, скажу вам точно, що це нормально. У кожного з нас є синдром самозванця. Коли ти тільки починаєш, тобі здається, що ти ще нічого не досяг, ще не варто нічого, ще не готовий. Не бійтеся цього, це частина шляху. І тут третій інсайт – синдром самозванця – просто сигнал до того, що ви робите щось нове, щось велике. Потрібно це прийняти і йти далі, бо за цим стоять вже ваші мрії. Цей досвід мене дуже багато чого навчив. Він показав, що я варта бути тут і зараз. І навіть коли вам здається, що ви ще не досягли бажаного, ваші перші кроки вже на вагу золота. Я пройшла через все це і знайшла свій шлях. Сьогодні я маю можливість заробляти на своїх картинах і проводити навчання, жити так, як мріяла. Мій дохід – це не просто цифра, це те, що я заробляю завдяки тому, що роблю від душі, завдяки тому, що я допомагаю людям відчути щось особливе через мої роботи. І тут четвертий інсайт. Коли ви щиро працюєте, коли ви дійсно хочете допомогти людям, ваша робота може мати не тільки цінність, а й емоційний заряд. І саме це допоможе вам стати успішним. А якщо вам цікаво, як я почала заробляти на своїх картинах і який шлях необхідно пройти, заповнюйте анкету під цим відео. І як подарунок за заповнення анкети я дарую безкоштовну консультацію від мене чи моєї команди. Ми разом побудуємо детальний план твого становлення як митця. І я допоможу перетворити тобі мистецтво на професію, знайти клієнтів та створити свій унікальний стиль. Сподіваюсь, вже це відео стане поштовхом до змін.